Це є головний документ, який може суттєво вплинути на соціально-економічну ситуацію в країні. Мені приємно, що колись в 99-му році я був співавтором бюджетного кодексу, який дав певний поштовх для розвитку нашої держави, місцевого самоврядування, але настав час, коли треба чинну редакцію викласти з посиленням тих принципів, які дадуть можливість як покращити взагалі бюджетну процедуру, так і посилити контроль за використанням бюджетних грошей. Він передбачає не тільки з'ясування стосунків, складання бюджету, виконання його, але, по-перше, він надає перевагу, збільшує доходну частину місцевих бюджетів на самоврядні функції, на бюджети розвитку. Він передбачає, вперше, мабуть, розширює можливості для запозичень місцевими радами, і це буде плануватись в середньому від 20 до 25 мільярдів гривень. Тобто я переконаний, що ми мусимо сьогодні зробити все для того, щоб і село, і селище, і місто мало можливості сьогодні будувати, розвиватись, формувати ті умови для фінансування певних проблем, які б покращували життя людей. І вся взагалі бюджетна система України забезпечена сьогодні створювати не тільки можливості для якісного використання бюджетних грошей, але щоб кожна гривня, вона дійсно відчувалась в суспільстві, що її використовують виключно за напрямом, на корисні цілі, на те, щоб дійсно покращувати умови життя і розвитку наших громадян. Сьогодні ми маємо взагалі наповнення законодавче тих реформ, які вже багато років чекають люди. Ми сьогодні забезпечимо не тільки вирішення тих чи інших проблем, але і робимо ефективну систему, яка буде впливати на ті порушення і негативні наслідки, які ми маємо. Тому я вважаю, що і бюджетний, податковий кодекси, вони будуть суттєво допрацьовані, і ми покращимо не тільки з точки зору тих суперечок і недоречностей, які дійсно є, але щоб цей документ, він не потребував потім чисельних внесення змін, які ми бачимо останній час, що багато тих законів, які приймаються, потім отримують чисельні зміни. Щоб він дійсно з першого дня працював на країну і мав всі переваги для того, щоб це відчуло і місцеві ради, і наші територіальні громади, і перш за все країна, щоб ми мали бюджетну систему, яка буде не тільки рахувати, скільки в державі грошей, а яким чином треба їх справедливо розподілити, як їм треба використати, щоб дійсно вони мали певну користь і певне позитивний вплив на вирішення соціально-економічних проблем. Для мене головним питанням є, щоб ми не чіплялись, хто сьогодні вносить чи той, чи інший законопроект, а щоб робота Верховної Ради вона була більш професійною, щоб ми не втрачали час, коли розглядаємо документи, а за них голосує не більше 20 депутатів. Щоб кожний проект закону він відображав ті проблеми і ті очікування, які є в суспільстві, те, що сьогодні потребує економіка, як нам збалансувати соціальні відносини в державі і яким чином треба реформувати податкову систему, яка буде стосуватись, мабуть, всіх тих, хто сьогодні є платниками податків. І цей документ, він буде ретельно і суттєво допрацьований. Я переконаний, що головні тези передвиборчої програми президента Януковича, вони стосувались, перш за все, проведення податкової реформи, зменшення тиску податкового на виробника, дати можливість нашому середньому малому бізнесу нормально розвиватись. І я переконаний, що і зменшення податків, і введення тих положень, які будуть впливати на те, що сьогодні у нас соціально розшароване суспільство, і ми мусимо отримувати додаткові доходи, щоб підвищувати пенсії, соціальні виплати, робити ефективним політику державну, яка буде стосуватись найбільш незахищених верств населення. Тому я вважаю, що податкова політика, вона мусить бути не тільки справедливою, але ефективною, щоб ми розуміли, перед якими проблемами сьогодні стоїть економіка, що робити для того, щоб доходи громадян, вони зростали, тому що якщо ми маємо 50% економіки в тіні, то, ви розумієте, там взагалі немає жодних податків. І яким чином зробити, щоб унеможливити ту корупцію, яка є в податковій сфері, тих чиновників, які сьогодні паразитують на проблемах наших підприємців і таке інше. Тому я вважаю, що треба почати цей достатньо важкий процес, але зрозуміти, яка ціль є і яку ми намагаємося досягти мету. І я вважаю, що і суспільство це буде сприймати достатньо позитивно.